Всім привіт! Я вирішив зробити відео, присвячене клановим тусам, яка техніка повинна бути прокачувана в гравців, які хочуть вступити в різні клани і грати з ними там на вилазках, наступах, турнірчиках, івентах, ну всяких таких тусовках клановських. І хочу підібрати топ-8 прокачуваних танчиків, які повинні бути в гравців, які хочуть вступити в той чи інший клан, але не мають там чіфів, 279, 907, і чисто йдемо по прокачуваній техніці. І це суто моє таке бачення, як я бачу, можливо, хтось з ким зі мною не погоджується, то пишіть в коментах, цікаво буду прочитати. На перше місце я поставив би польську СТ-шку 10 левела КС-63. Ну просто люта СТ-шка. В кланових тусах вона себе зарекомендувала на всі 100, використовується на дуже багатьох картах. Плюси її — це в неї запас міцності, майже 2200 хп, це швидкість 75 км, зайняти якусь горку, зайняти якусь позицію, на тих самих хімках поїхати на горки, просвітить, показати, хто в них десь їде, і не тільки. Ну, СТшка дуже класна, на якій десь віджать позицію, зайнять першим позицію. Класна. І плюс ДПМ, як не крути, є в неї ДПМчик. ДПМчик у неї 3400 в минуту. Ну, хороший ДПМчик. Може навіть з тим самим 907 перестрелюватися і може спокійно виграти в нього ПВПшку. Класна СТшка, зарекомендувалася хорошо. Раджу її всім, хто планує в кланові туси. По модифікації, дивіться, зараз я покажу, що б я радив їй зробити. Польову модифікацію ви бачите в себе на екрані. Це чисто моє бачення польової модифікації на кланові туси на СТшки. По обладнанню, що б я радив поставити закалку, щоб більше ХП, міг спокійно з СТшками з тим самим 907 перестрелюватися, турбач, щоб летіла ще лютіше, ну і досил, само собою. От такий цей поляк, ну дуже класна СТшечка, всім раджу і всіх повинна бути вона в ангарі, обов'язково. На друге місце я поставив би 140-го замінник, получається 907-му, десь стать на кімпу покидать, десь трохи від голови пострілять, десь типа під'їхати за КС-ками відстрелювати, десь якусь позицію піджать, десь законтрить ЄБРчика, ЛТшечку. Ну, прям хороша СТшка, яка може це все зробити. Замінник тому самому 907-му, який ще може з 907 і пострілятися, поперестрелюватися. Так, що б я радив по польовій модернізації на 140-го? Це на ваших екранах вона є. По обладнанню, в принципі, нічого без змін. Закалка більше хпшки йому піддать, турбач, щоб швидше під'їжджав, і досила, щоб кедешив, кедешив і кедешив. Класна СТшка, всіх вона повинна бути в ангарі, хто хоче в кланові туси, коротше, замінник в 907-му. На третє місце я поставив би суперконя. Це альтернатива Чіфтейну.
Жирний, запас міцності хороший, ДПМний, да, швидкість нього не сильна. Там 39 з турбачом боновим 40 км в час. Але приїхати на позицію, виставитися і спокійно можна відстрелюватися, як не крути, броня в голові єсть, там, да, пробивається, але коли нормально на ньому танкувати, крутиться, то його попробуй ще пробий. А в ПВПшки з чіфом, в хороших руках, конь перебиває чіфа в нуліну, по ДПМчику вибиває його. Що б я радив по польовій модифікації на коня? Дивимося на екран. Все видно. По обладнанню. Перший слот, це якщо десь треба піджати, агресивно під'їхати, постаратися зайняти позицію, щоб перестрілюватися з тяжами. Це закалка, турбач, досил. Стандартний набір для тяжів. Другий набір, якщо ви знаєте, що ви будете стояти десь в позиціонки, щоб йому покращити всі свої характеристики, стабу, точність, КД ще краще, то закалка, вентиль замість турбача і досил. Ну просто лютий танчик. Лютий танчик. Конь дуже класний танчик і прям альтернатива чіфу ще така, ще на ньому нормально можна виігрувати. Якщо поїхати в 15 чіфів на 15 конів, та коні виграють в ХП, вони переб'ють тих чіфів, прям за ПВПшиться, переб'ють коні. Класний танчик, який обов'язково всіх повинен бути в ангарі. На четверте місце я поставив би об'єкт 277. Ну просто люта турбіна. Тяж просто, якщо десь віджать позицію, залетіть десь, занять позицію, трошки відтіснити тих самих ЛТшок, СТшок, притримати, щоб другим ходом до тебе під'їхали тяжі, то це просто, ну, класний танчик. Швидкість, броня, як не крутіть ще альфа, пробой, ну, класний танчик, ну просто пушка-бомба. 277 всіх обов'язково повинен бути в ангарі. Він дуже часто використовується, дуже часто юзається. Класний танчик, всім раджу, щоб був в ангарі прокачаний. По польовій модифікації я радив би на нього поставити отаку польову модифікацію, дивимося на екранчик. По обладнанню, ну, стандарт. Якщо агресивно зайняти позицію і когось віджати, то це турбач, закалка, досил. Якщо ви знаєте, що ви там, вам почасу не треба нікого віджимати, що ви десь будете в прийомці стоять в позиціонній перестрілці, то радив би я закалку, стаб, ну, щоб швидше зводився, щоб стаба була не розлітався, і досил. Отакий набір, ну, танчик просто класний. В рандомі себе почуває дуже хорошо, в кланових тусах він себе почуває дуже-дуже хорошо, ну просто дуже класний танчик. Всім раджу, щоб був в ангарі. Хто приходить в якісь клани, то обов'язково, щоб була у вас ця техніка в ангарі. На п'ятому місці я поставлю ЛТшечку, кольосника, ЄБРчика, ну куди ж без нього? Ну це просто він в рандомі всіх кошмарить. Ну і в кланових тусах також він всіх кошмарить. Переїхать.
Пересвітить, бистренько показати, куди передвигається команда, де твої противники, де вони, як вони, щоб ти міг зреагувати, де їх зустрічати, десь агресивно зайняти позицію, щоб сховатися, стати на пасивне світло. Ну, це просто все про ЄБР, все є, швидкість. Як не крутіть, маскировка в нього є. Ну, класний танчик просто. Обов'язково ця ЛТшка повинна бути у вас в ангарі, якщо ви хочете, щоб вас брали на бої, щоб дуже часто вас брали, на різні карти вас брали, то обов'язково вся техніка повинна бути. По модифікації, ну, дивитесь на екран, маскировку максимум б'ємо йому. По обладнанню це командирський прибор, малошумка і просвітлена оптика. А що для ЛТшки ще треба? Світить і щоб тебе не пересвічували. Просто пушка-бомба, ЛТшка дуже класна, дуже тяжка, звісно, я на ній не можу грати. Дуже важка, я її не можу нормально зрозуміти, не вмію я на ній сильно грати, але дуже класна техніка, яка повинна бути в ангарі обов'язково. На шосте місце я поставив би французького тяжкого танчика AMX 50B. Ну, куди ж без славнозвісної бешки? Швидкість, барабанчик на 4 снаряди, пробойчик, все в неї є, все в цій бешечці є. Агресивно піджатися, другим планом десь підійти, виставитися, віддати барабан, відійти назад, відкидешити свій барабан за 25 секунд і знову вийти, влить свій урон. Ну це просто. Хімки якісь нагору заганяють бешок, ну бешка дуже часто юзається. І це теж той танчик, який повинен бути в ангарі. Да, вона тяжка в реалізації, але обов'язково повинна бути, якщо ви хочете в всяких кланових тусах тусить. Що по польовій модифікації я б на неї рада би поставити? Дивимося. По обладнанню я поставив би, якщо агресивно десь підлетіть, першим зайнять позицію, відкидать когось, прийнять, то ставимо що? Закалку ХП збільшимо, турбача, щоб прилітав пошвидше, і стаба. Якщо ви знаєте, що ви будете йти десь заднім ходом за своїми танчиками, за своїми тяжами, за своїми СТшечками десь, і будете ззаді заходити, ну не спішіть, будете заднім, виходить, другим ешелоном заходити, то це закалка, вентиль, щоб покращити ці свої показники, і стаб. Ну, в рекламі бешки тут не потрібно нічого робити. Бешка, славнозвісна бешка, завжди приймає участь на всіх кланових тусах. На сьоме місце я поставив би німецького тяжкого танчика Е100. Що говорить? ХП, броня і пушка маузганчик. 2,79 просто перестрелює, а він вищий. 2,79 просто від нього ригають, вибачаюсь на слові. Ну, десь городські карти, типа Енська, типа Хімків, ті і наподобі такого, ну куди ж без сотки. Сотка ДПМчику можна на маузгані просто може завалювати їх там.
Класний танчик. Обов'язково повинен бути всіх. По польовій модифікації, що б я на нього радив би поставити, дивіться на екранчик. А по обладнанню закалка, турбач, досил, це якщо десь бігенько під'їхати, ну, як бігенько, якнайшвидше десь під'їхати. Або ж майже must have завжди їздити, це закалка, вентиль, досил. Так що всім раджу. Сотка обов'язково повинна бути. Вона і в рандомі себе досить непогано відчуває. Класний танчик, для городських карт в кланових тусах обов'язково повинен бути. І на восьме місце я поставив би американську ПТшку Т-110Е3. Броня єсть. Пробой єсть. Десь поставити, зайняти якусь там позицію, десь поставити якусь її точечку, щоб приймала, щоб не так швидко вкотили. Той самий Енск дуже часто і дуже багато юзають Є3. Ті самі Хімки Є3 десь там поставити їх на бананчику, щоб чекала, приймала бананчик. Пробой єсть, альфа єсть, броня єсть, ну, must have ПТшка, яка повинна бути. Що по польовій модифікації я радив би поставити на неї? Дивіться на екран. А з обладнання закалку ХП збільшуємо, турбача, щоб більш-менш <laughs> швидка вона була, так скажемо. Ну і досил, КДшку пришвидшуємо. От таких топ-8 прокачуваних танчиків я хотів би бачити в гравців, які приходять до нас в клан, які взагалі йдуть в інші клани. Я думаю, що така техніка, якщо у вас буде такий набір техніки, то без ігор ви не залишитесь. Вас завжди будуть брати на якісь катки, бо у вас є техніка, яка повинна бути, саме КС-ка. Завжди є, тебе завжди будуть брати. Так що це я зробив таку підборку чисто свого бачення. Можливо, хтось зі мною не погоджується, то ви пишіть в коментах, що не так, щоб з вашої сторони краще, щоб ви поміняли, щоб ви додали ще в цей список. І всім дякую за перегляд. Вподобайки бахайте, діліться цим відосиком, пишіть, що вам не подобається, що вам подобається, пишіть, чи якась така рубрика зайшла, що ще можна змінити, чи потрібно щось таке робити ще в подальшому. І мені буде приємно подивитись, почитати. І з вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах. Все буде Україна!